Так, поїхали. Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила Таролог-Проводник. Ви тут очікуєте якихось зрушень, швидких таких, в таємних стосунках, від яких ушли в луну. Це для когось особисто, так що звертайтесь по телефону +38 099 28 149 47. Звертайтесь в WhatsApp, Viber, Imo, де вам удобно. Тепер пішли по питанням. Сьогодні в нас запитань небагато. Доброго дня, Людмила. Вітання з Херсону. Дякую вам за розклади. Скажіть, будь ласка, що за будівництво ведеться між Посад Покровкою і Шевченкове? Ну, там траса така, ви ж самі знаєте, на Миколаїв. Що за КПП? Херсон здали? Ну, тут декілька запитань. Дякую вам. Давайте по першому запитанню. Що там за будівництво? Ну, там, от коли я їхала, ну, це давненько було, там будували, відбудовували Посад Покровку, яка розбита, і там ж бої йшли. Так що там будівництво йшло повним ходом, дорогу ремонтували, наскільки я пам'ятаю. Ну, це було давно, я ж кажу. Ага, що чекати? Стабільності. А, стабільної луны? В смысле? А ну покажіть, що це з цією луною? Угу. Ну, тут кажуть, що судьба міняється з одної сторони, а з другої сторони, ну, оборонні, може, якісь, тут, скорее всего, якісь оборонні, можливо, сооруження, я не знаю, що там строїться. Та нам і не потрібно це знати, що там будується. Відсікати, кажуть, для відсічення агресії. Тут, що це, ага, поняла, поняла. Ну, що то таке строїться, не буду казати, не можна говорити. Так, а насчет КПП? КПП ж везде есть. Мы в Херсонской области, у нас же ж тут і година есть, да, до якої можна, до якої не можна виходити. Комендантська. І КПП є, це нормально. Війна ж іде. Ви кажете, ви з Херсону. Ну, можливо, ви не, ну, виїхали.
Угу. Так, не буду я роздивлятися це все. Коротше, Херсон здали, кажете ви? Запитали. Херсон здали. Воюють з непонятной историей. Судьба меняется. Идут тут сейчас активнее действия идут. Ожидается обнуление, сопротивление. Все заканчивается. Заканчивается по правосудию уходом дьявола в стабильность. Ну, отлично. Дивіться, як чітко показав. Класно. Судьба міняється зараз, кажуть. Так що дьявол уходить в стабільність. А де це? Там звідки прийшов? Звідки прийшов? Та розрушають їх тут. Башня произошла. Отсікають, розрушають. По Ієрофанту. Ждем. Люди, процеси йдуть. Ніхто нікого не здавав, Херсон ніхто не здасть. І це все бред сивой кобылы. Да, це ваші емоції. Угу. Добре. Девайс тут якийсь пише. Тут мені насмішив тут девайс цей. Ну, копитом топав і командував. Ось я вам зачитаю, послухайте. Ви питання правильно читайте. Так відповідайте на нього конкретно, да чи ні. І коли навіть говорите 40 хвилин, ні про що. Що я тут написала? І жодної відповіді навіщо? Розумієте, тут якийсь прийшов, от, ну, він давно копитом топає, там якісь такі не здрасте, не до свидания, не прийшли, не поїхали, ну, якийсь аб'юзер. <laughs> Мені смішно. Ну тут мною збираються командувати. Знаєте, девайс, є як мінімум із цієї ситуації, як мінімум три виходи. Один через двері, Вас ніхто не тримає. Другий можу заблокувати, а і третій послать можу. <laughs> Відкритим текстом. Мій канал, як хочу, так і глаголю. Понимаешь? Уход, уход куда? Ну, маленький ребенок, я ж кажу. Ну, дивіться, маленький ребенок, який топає ногою тут. Якийсь аб'юзер. Угу. Так. Насмешили. Добрый день. Вопрос. Когда появится вода в Донбассе? Год какой? И будет так, отопление эту зиму 25 года. Спасибо за ответы. Ну, сейчас по порядку. Це Александра спрашивает, да? Добрый день. Так, когда появится вода на Донбассе? В Донбассе. В цьому році появиться вода? Я потом ще свій, так сказать, ответ дам із того, що я знаю. А там іде постійне сопротивление, щоб давали воду. Ну, то есть не дають. Там по місту ж не дають. Ось показують вищі сили, там самі місцеві не дають. Угу. Чому? Угу. Ну, дьявол таким образом, кажуть, сильно, як вам сказати, сили стабилизировать дьявол не дає. Войну устроїв, і по этому поводу вот така мутна история. Луна. Тупиковая ситуация. Ну, из-за цієї війни. С другой стороны, блокируется длительный период времени. Угу. Обмежується, обмежені. Чим обмежені? Ну, з трьох сторон чим-то там обмежені. Да. Сильно довго це відбувається, происходить якась робота, проводиться робота. Тут є шанс. Ага. Ну, шанс такий мізерний. Тобто не такий, як хотілося би. Да? Він не, як сказати, не вистачає чогось, не хватає чогось. І що? Мгм.
Ну, знайти выход в даному етапі, в даній ситуації дуже тяжко, кажуть. Ні. Прорив буде коли? Ну, прорив буде, коли буде стабілізація. Понимаете? Три старших аркана, чотири даже. Ага. Даже коли стабілізується, кажуть, коли ситуація ця з війною стабілізується, це треба чекати удобного моменту. І це рішатися буде не там, де ви думаєте, а десь на відстані, далеко. Ну, це кажуть, що там все вирішиться десь. Це все ваші ілюзії. Дуже важко буде зробити це. А по поводу того, що я вам сказала, що я репліку ще в це внесу. Я дивилася по, не пам'ятаю, по телевізору или в телефоні, в Ютубі інформацію. Показували, каже, люди возмущаються, що води немає на Донбасі. А справа в тому, що там який там Северний Донець, блін, я забула, як він називається. Ну, короче, там канал є у вас. Вот так цей канал, він уже себе исчерпав, він висох, да? Но в нього були подача води йшла через дві огромні труби. І ці труби показували, ось по відео дивилась, з такими огромними дирами, і каже, в які ховаються кацапи і не дають, ну, нічого зробити з цими трубами. Ну, вони там постійно сидять і там відстрілюються. Понимаете? Тобто там все разрушено, там водопровод сам по себе, там труби огроменні. Дві труби. Це те, що я бачила. Да, ось, бачите, водичка, водичка, якийсь водоём, який, ну, там серце розбито, вода ушла. Води немає. Тобто все там, і річки ті обміліли, які там рядом були, з яких вони качали воду. Так, води не в ближайшее время, даже коли наладиться, я ж кажу, що коли сразу ніхто воду не дасть, воно тут все заблокировано. Така тупікова ситуація, непонятна, зв'язана з цією луною і з дьяволом. Стабілізувати її. Тут іде сопротивление, ну не можуть стабілізувати. Тут іде агресивне сопротивление, то есть постоянні обстріли йдуть.
Так. Ну і стабілізуватися ж надо время, і щоб ніхто не обстрілював, і. Короче, выгнать их надо, виперти оттуда. Следующее питання. И будет отопление в эту зиму 25-го року? У мене сумніви. Буде опалення там на Донбасі? Все разрушено. Понимаєте, яке опалення? Якщо води немає, то яке опалення? Ніхто ж не. Все разрушено. Не буде у вас отоплення, це 100%. По судьбі кажуть, от коли? Ну, знаєте, після того, як закінчиться оця боротьба, там перестрілки закончатся, стабілізується, тоді можна ждать, да. А зараз ні, отоплення у вас не буде. А з другої сторони, що таємно? Угу. Очікування окончання. Ну да, коли це все закінчиться вже, бачите, і з одної сторони, і з другої сторони. І коли обстріли закінчаться, і коли це все закінчиться, таємна боротьба, тут іще якась іде, іще скрита якась іде боротьба. Угу. Ну і бомбёжки в этот, коли стримувати будуть перестрілки, ці бомбёжки, обстріли артилерійські. Я ж кажу, там труби побиті, дирки здорові. Тут якийсь обман іде, обман, якого ви боїтеся. Перебуваєте в ілюзіях. Розстроєні, перебуваєте в ілюзіях. Угу. Ні-ні, от того, що там якесь изменение, ну, допустим, от наші зайдуть коли, і сразу все наладиться, ні. Все разрушено. Його ще треба відремонтувати, відбудувати і налагодити. Комунікації. Комунікації розрушені. Ми коли, це считай, із окупації нас звільнили, то такі були розрушення, у нас же всі столби, все заміноване було. Вони ж тут подарунки пооставляли кругом. Розумієте, повивозили все, всю техніку, все повивозили.
Грабанули конкретно і свалили. Понимаете? Разрушили, грабанули і свалили. Ми полтора місяця сиділи без води взагалі, без світу і без газу. Да, бо все разрушено. От разрушение закончится, кажуть, по колесу фортуни судьба поміняється, тоді буде обнулення. Ну, це буде на майбутнє. Тут прийдеться чекати. Одні старші аркани, до речі. Одні старші аркани. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять старших арканів. Угу. Обороняться по правосуддю, коли вони уйдуть. Угу. А що це за шанс? Ага, тоді є, да, от коли вони уйдуть, перестануть обстрілювати, тоді дивіться, сразу появляється шанс стабілізувати інфраструктуру, сильний шанс. Тоді появиться. А так, ні. Навіть і нічого не можу сказати. Так, все. На сьогодні все. Добре, дякую. До побачення. Пишіть свої коменти, ставте вподобайки, робіть розсилочки. До побачення. Пока-пока.